Я з дитинства влітку там проводив час в бабусі. Тому для мене якби село, сільська місцевість – це ну, не щось там таке чуже. З козами ніколи не мав справи. Тут більше, напевно, питання в тому, що я люблю сир. Я люблю сир в будь-якому вигляді, особливо люблю його з кавою. На початку ми якби особливо не знали, які є породи кіз і так далі. Тобто нам подарували там простих козочок. Потім ми вже почали вникати, взнавати, досліджувати. То зараз в нас є і зааненські, зааненська порода, і англонубійська порода, і ламанча, і альпійська порода. Чомусь от з ким би не спілкувався з людей, в більшості людей от така, не знаю, парадигма, що козине молоко обов'язково має мати такий специфічний запах. Е, наше молоко не має такого запаху, воно смачне, е, солодке і дуже хороші сири получаються. Поки ми не варили сири, я не знав, що в світі існує стільки видів сирів. Зараз, ну, ми вже робили, пробували, експериментували різні види сиру. Для мене відкриття було сир халумі. Його особливість в тому, що його можна смажити. Смажити або на пательні, або на грилю. Мене діти дуже люблять. Ми на сніданок просто посмажили сир. Моя донька Златочка каже, що в цього сиру є один недолік, що він дуже швидко зникає з тарілки. Сири наші ми придумали торгову марку «Коза Ностра», сирна мафія. Ми спочатку придумали її, а потім, на мій подив, я дізнався, що «Коза Ностра» в перекладі означає «власна справа», а мафія означає «сім'я». Ну, якби і так, ну, і все зійшлося, і назва, ну, як на мене, креативна. Тут моя дружина придумала. Я був і в різних країнах світу, і, і в, в, по Україні, в декількох таких центрах реабілітації, де люди залежні приїжджають і де вони там проходять реабілітацію, спілкуються навіть там з тваринками, десь там трудотерапія. Що в мене тут жило дев'ять хлопців. Хтось був наркозалежний, хтось алко. Ми допомагали, чим могли. Тут працювали, доглядали за козочками. І, ви знаєте, багато, багато з них от, поїхали, бо хтось вернувся в сім'ю, хтось вернувся до батьків. Тобто вони одужали, перестали вживати.
Тому спілкування з природою, спілкування з Богом, спілкування з тваринками, воно сприяє одужанню.